Кухня, з якому будуть оці всі
Абонемент.
Дивіться, зараз нам потрібно запустити етап безготівкової оплати, запустити контроль, запустити взаємодію з пасажирами так, щоб вона відбувалася якісно, запустити взаєморозрахунки по фактах валідацій і, відповідно, детинізувати сферу перевезення громадському транспорту.
Ну, є ж розрахунок якийсь.
Таким чином, щоб водій не мав окремої необлікованої виручки, а для того, щоб ми могли вивести всю виручку в прозору площину, почати нараховувати офіційні заробітні плати і, відповідно, всі податки на всі зарплати. І тоді, коли це все якісно запрацює і за наявності коштів в міському бюджеті на перехід на транспортну роботу, ми будемо мати можливість перейти на транспортну роботу.
Ну, ви на транспортній комісії показували, там є дати. Назвіть дату.
Дивіться, якщо говорити про оплату транспортної роботи, у нас на сьогоднішній день не затверджений бюджет на наступний рік. Тому говорити про конкретні якісь терміни потрібно після того, як буде затверджений бюджет, і ми зможемо говорити про те, що ми оплачуємо в тій чи іншій сумі перевізникам і, відповідно, збираємо певні кошти від пасажирів. І цю різницю, цю дельту нам треба буде оплатити.
Не можу.
Зараз інформації про ці суми, відповідно про терміни переходу на наступний етап оплати транспортної роботи немає.
Добре, міський голова сказав, що якщо до кінця року не буде електронного квитка, департамент припинить існування. До кінця року електронного квитка не буде. Ну, тому що ви сказали, що це не електронний квиток, а оплата.
Що ви сказали? Я не говорив такого.
Ну,
Ми запускаємо поетапно
повірте, я читав уважніше навіть, чим ви.
електронний квиток. І, власне, левова частка того, що передбачає широкий функціонал первинний електронного квитка, вже з 11 числа буде функціонувати.
Тобто вас звільняти не будуть, я розумію, правильно?
Дивіться, я не приймаю рішення щодо свого звільнення чи до розпуску департаменту. Я думаю, вам потрібно спостерігати, як це буде відбуватися, які рішення будуть прийматися депутатським корпусом і, відповідно, міським головою. І
Окей.
так.
Щодо комісії, чи потрібно буде для того, щоб поповнити цю картку, Лео-картку, платити комісію банку чи
Для поповнення не потрібно комісії сплачувати пасажиру.
Яку кількість контролерів планують найняти, щоб реально перевіряти на всіх маршрутах цю безготівкову оплату? І яка сума штрафу буде за тих, хто не завалідує карту?
Значить, зараз відбувається працевлаштування контролерів. На сьогоднішній день їх є близько 80. В перспективі їх має бути більше 200, тому що ми розуміємо, що на сьогоднішній день працюють контролери в електротранспорті, але нам потрібно збільшити їх кількість для того, щоб охопити і всі автобуси, які є в межах нашої мережі. Стосовно розміру штрафу, це також буде вже при затвердженні рішення про тарифи, там буде визначено також розмір штрафу.
Коли буде це рішення?
Я так попередньо передбачаю, що це буде десь в перших числах грудня.
Ну, то оце що запровадили?
Все, друзі, так питання немає?
Yes.
Є, чекайте, чекайте, мусимо налаштуватись, чекайте.
Налаштуйтесь, давайте.
По команді оператора. Так, давайте ми трошки відійдемо, бо ми...
І дивитесь, будь ласка, от сюди на цю дівчинку.
Так, сюди. Кажіть, хлопці, готові? Так.
І так.
З представленням, будь ласка.
Добрий день, директор Львівавтодору Владимир Микола.
Та розповідайте, ми вже багато всього чули.
Розкажіть, будь ласка, скільки карток закупили, чому така вартість, все, що стосується цих карток, і що робив Львівавтодор для того, щоб запровадити цей леокарт для всіх.
Які саме картки вас цікавлять? Транспортні, туристичні, для пільговиків, для студентів, для учнів?
От розкажіть про їхні різновиди, тому що нам не розповіли
Ті, які продаєте по 60 гривень.
про ті нові.
По 60 гривень картки згідно рішення виконавчого комітету 1009 закупають в тому числі і пільговики, які є іногородніми і не є мешканцями міста Львова.
Скільки?
Різнопланових карток є в районі 600 тисяч.
Добре, розкажіть про те, що які види карток наразі пропонують, тобто яким категоріям населення, які картки ви казали за туристичні, за і пільгові.
Значить, дивіться, от вигляд карта персоніфікована. Це карта, яка має пільговик. Перша 28 група, згідно рішення виконавчого комітету 1009, має школяр і має студент. Крім того, будь-який мешканець міста Львова має право купити таку картку персоніфіковану не пільгову. Тобто ми йому продали йому, влили відповідну інформацію, підв'язали під його профіль, він має персоніфікований профіль і має таку карту. Це картка звичайна, анонімна, платна картка, яка дає можливість мати знижку при поїздках в транспорті. При відповідному рішенні виконкому 1209 є різниця між готівкою і безготівкою. Аналогічно зараз проходить електронна процедура, до підсумку так само буде різниця між тими, хто користується картами Леокарт, і тими, хто ними не користується. Різниця є суттєвою. На сьогодні вона діє не менше 5 гривень, в інших моментах вона буде ще більшою. Це різниця між умовно картою Леокарт і готівкою або безготівковою банківською платою.
Чи можна буде
Пане, а от така картка.
Яка?
Отака картка.
Це Леокарт пільгова. Це ваша.
Ну, і вона буде дійсна, так?
Вона дійсна все для пільговиків, я ж сказав, що для пільговиків є отакі картки, такого формату картки.
Ага. Ага.
Для непільговиків такого формату.
Ага.
І ці дві карти по 60 гривень для пільговиків також 60 гривень зараз.
А це фігура.
Для тих пільговиків, які не є мешканцями міста Львова.
Тобто не прописані.
Там є.
Не прописано, там є чисто записано в 10.09. Мешканці, пільговик, який проживає, працює, навчається в місті Львові. Там пільговик. Школяр, який є школяр Львівської ОТГ, і він має ту саму карточку, але для школярів визначено, що вони всі платні. Це рішення виконкому 10.09.
Для студентів це також навчальних закладів міста Львова?
Так, для студентів навчальних закладів міста Львова вони мають пільгу 50% знижки будуть мати з 11 числа на всі види транспорту при наявності ЛФК.
А якщо пільговик не зі Львова, і за прикладом, за законом у нього є право на пільговий проїзд, але в нього немає леокарту.
Який є, якщо пільговик не зі Львова, він прибуває до нас, оформляє карточку за 12 хвилин і користується без питань.
А якщо пільговик не знав, що потрібно оформити?
Ну, законодавство прописано, як він не знав. Інформація є на всіх сайтах, Львівавтодору, Леокарта, є на сайтах міськради, є всі рішення, вони прозоро висвічені прозоро на сайті міської ради. Тобто людина, яка їде до Львова, вона готується, вона не раптово приїжджає, вона їде, готується, їде до Львова.
Угу.
Я планую, ага, якщо я пільговик, отримав карточку, користуюся карточкою. Якщо не маєш леокарт, є відповідний закон України, який визначає, оплачує.
Угу.
Все. Тобто людина до нас зайти, у нас найближчий пункт є зараз на Горбачевського до вокзала. Плануємо, що зараз там завершуємо роботу по ТІЦу на вокзалі і думаю, заблокуємо ще одне місце, щоб людям, які приїжджають, а зараз основний такий ворота у місто Львів – це залізничний вокзал. Ми там поставимо ще місце додатково, щоб пільговик міг на місці оформитись, буде людина, дасть можливість оперативно, прямо на залізничному вокзалі оформити документи і користуватися пільгою повністю, якщо він має право на пільгу, згідно чинного законодавства.
І за цю карточку він теж має 60 гривень заплатити.
І на грудні так, вони платять.
Ще питання, якщо людина загубила карту, але в неї на балансі там умовно було 500 гривень, вона може відновити, чи треба купляти нову?
Значить, дивіться, 690 рішення визначає, персоніфікована профіль перепідв'язується, на карта не пільгова, профіль не перепідв'язується.
Тобто, якщо загубила, то вже все.
Тобто, загубила, тому що людині, дивіться, вона загубила, вона має доказати, що карта вона не підв'язана під прізвище, розумієте? Що це її. Тому що хтось знайшов карточку, на карточку умовно там типу лежить 35 гривень, він прийшов, каже, перекиньте мені на мій кошельок. Ми кажемо, прекрасно, ми не можемо перекинути, якщо людина не ідентифікує себе, то це саме її карточка, розумієте?
Як вона ідентифікує, якщо вона анонімна?
Тоді вона бере персоніфіковану, ми оформляємо персоніфіковану, все питання, все підв'язане дані людині, людина тоді легко це перекинути без проблем.
Але персоніфіковані лише для пільгових або
Розумієте? Персоніфіковані є для пільгових і можна за бажанням оформити і звичайному громадянину мати персоніфіковану, але не пільгову карту. Розумієте, вона однакова, тільки ви будете, там дані ваші є, ми спокійно можемо прив'язати депозит і гаманець. Зрозуміло, так?
Скажи, а приміський автобус є?
Тому що ви зразу чітко зорієнтовані, що це ви є, нема питань.
А приміський
Приміські автобуси, якщо вони курсують по номерам по місту Львову і обладнані АСОП, вони мають ці всі можливості. Якщо він приміський, чисто приміський, то ці механізми в них не діють.
Ясно.
То, так, місто де?
Все, дівчата, задавайте.
Момент, скажіть, тобто, якщо я зайшла, я пенсіонер, зайшла і сказала за посвідчення, мене так не візьмуть, мені доведеться платити повну вартість проїзді за відсутність.
Рішення виконавчого комітету визначає, чому дали цей перехідний період, щоб люди за цей місяць-півтора могли оформити картки, то оформити, якщо він до цього часу не оформив. Тому що ми тестували систему десь червень, липень, серпень, вересень, жовтень, тестували систему і давали можливість кожній людині, кожному транспорту. Ми забезпечили роботу контроля і давали можливість кожному зорієнтуватися, що цей етап наступить, коли всі тотально будуть мати леокарт, зрозуміло, да? Щоб мати знижку або пільгу. Зрозуміло, да? І кожен пільговик, перша 28 група, який визначений в рішенні виконкому 1009, він має для себе чітко зрозуміти, що в нього є ще час, він може подзвонити по телефону 0800 303 007, записатися на це, взяти відповідний документ, який посвідчить його особу, код і право на пільгу, зайти до нас на один із пунктів видачі, який 6 у місті Львові, і отримати цю карту. Воно все швидко робиться, без всяких питань. 12-15 хвилин людина вже буде мати цю карту і буде нею користуватися. Щоденно ми видаємо в районі 300-400 карток для тих пільговиків, які ще не встигли. Зараз записуються. Вчора, наприклад, по статистиці було 500 дзвінків, люди, які записувались на отримання картки. Любе ось тільки нових рішень виконавчого комітету, вона дає, і прийшли, оформили свою карту. Зрозуміло, так?
Яку кількість контролерів будете залучати для того, щоб перевірити це?
Да? Штатом передбачено 198 контролерів, які будуть працювати, штатом передбачено 198 контролерів, які будуть залучатися для перевірки транспорту в транспорті.
Це саме
Ми працювали спільно з ЛЕТом в період минулий рік. Наші працівники мають досвід роботи з людьми, коректно, якісно, можуть грамотно пояснити, як діяти кожній категорії, можуть допомогти на етапі тестування з червня по жовтень. Наші контролери систематично допомагали людям, багато речей, ви, можливо, бачили на сайтах, була інформація в ефірі, багато позитивних речей робили наші контролери в частині допомоги людям. Як користуватися карточкою, як допомогти водію, як перевірити стан системи, допомогти нашим інженерам, надати інформацію і допомоги людям. Було багато випадків, коли допомагали людям, коли була яка ситуація, люди мали проблеми зі здоров'ям. Наші дуже активно реагували в цьому плані, ми це висвітлили в пресі, тобто рухались. Контролери наші працюють.
і штат не збільшується в зв'язку з цими Нововведеннями щодо лоакарти, так і є, так?
Ну, воно так прораховано попередньо, що такої кількості має бути достатньо. Ми працювали групами по від 20 до 30 чоловік по Львівтрансу, забезпечували роботу і бачили, що такої кількості має бути якісно комфортно. Отак.
Покажіть нам, що ці картки нам, будь ласка, для операторів.
Дивіться, показую картки. Ми можемо зараз підійти до терміналів, перевірити, так.
Але прошу просто покажіть нам ще раз їх, так, щоб хлопці могли.
А ще скажіть, будь ласка, персоналізовану картку не можна ж купити просто так в кіоску. Треба буде їздити до вас оформляти її, правильно?
Значить, персоналізована картка, на неї здаються документи. Паспорт, код і право на пільгу. Це якщо пільговик.
А якщо не
Якщо не пільговик, паспорт, код, заходите в нас, оформлюєте це питання. Перед тим, як зайти, дзвоните на телефон 0800 303 007, записались на відповідне місце, на відповідну чергу, зайшли, вас радо приймуть.
у нас яка адреса?
Адреса у нас є 6 пунктів на сайті Леокарт. Центральна адреса – це центр обслуговування пасажирів Горбачевського, 10. І на сайт зайдете Леокарта, подивитесь, там всі пункти є, діючі графік роботи кожного пункту. Можна записатися, електронну чергу вас записали і можна буде отримати. Тобто, станом на сьогодні 60 картки, ціна не висока, собівартість картки станом на сьогодні близько 60 гривень вона є.
І вартість теж 60 гривень.
Це собівартість, яку сьогодні купити цю картку виробника, вона десь так і коштує. Тобто це поставка, яка була раніше, тому ми маємо можливість трошки дати людям такий бонус, щоб купити її за ціною меншою. В Києві така картка вже йде в продаж за понад 100 гривень.
Тобто у нас далі ціна теж може зростати.
Не знаю, це все залежить від того, яке буде рішення виконавчого комітету. Ми користуємося, ми самі не робимо якісь рухи, що придумали собі якусь ціну поставили. Це все регульовано рішенням відповідного комітету. Дивиться департамент економіки, приймає рішення, обґрунтовує всі витрати і говорить, що діємо так або так. Зрозуміло. Тут немає такої самостійності, що...
Покажіть нам, будь ласка, як це працює.
Покажіть там.
Йдемо.
EasyPay чи цей?
Йдемо от EasyPay. Це, дивіться,
А оце
А оце до вас.
у нас 37 пунктів на карті всі забитий той EasyPay. Ми зараз йдемо до нього. Цей вже готується до відкриття, відкриється через пару днів. Йдемо на той, зараз прямо подивимося.
Тобто цей не працює?
Добре, почекайте, ви казали, в кіоску можна придбати.
Друзі, ще раз уважно слухаємо.
Так. Давай одразу сюди, щоб ми не бігали сюди.
37 пунктів на перший день відкриття.
Тут і в кіоску можна купити.
Визначено по мапі,
Ні, ви сказали в EasyPay. От можна зараз тут купити сьогодні?
друзі, EasyPay у місті 700.
Там є.
Ми відкрили зараз 37 на перший день.
Ну тут висить.
У нас є пункти, які забезпечують наші агенти. Це перший агент, це Інтерпрес, і другий це EasyPay. EasyPay має особливості, бачите, що такі картовидачі, диспенсери, такі як синенькі на цьому є. І Два принципово різних принципи реалізації карток, але підхід той самий. Реалізують ту саму картку і поповнюють рахунок. Картка має бути 60 гривень, депозит згідно 190, це той незгораєма сума, яка має бути для того, щоб ви здійснили поїздку. Якщо у вас на балансі вже ноль, ви ще можете одну поїздку зробити, доїхати додому. Щоб вас не висаджували там і тому подібне. Це депозит. Визначено 690 рішенням виконавчого комітету, заложено в систему. І поповнення на суму від 1 гривні і вище можна поповнити для того. Тому 60 плюс 10 і плюс суму, яку ви кидаєте на рахунок. Що, попробуємо купити? Давайте я куплю. Можна? Добре. Добренько, а ви дівчинка робите. Добренько, ми тут почекаємо.
То ви купуєте, так?
Так. Питань немає, так. То дольовий варіант. Дівчинка можна, хлопці купити. Можемо докупити, можемо. Ну, сумка можна взяти. Давайте.
Ми це маємо відзняти. Як ми знімемо так, щоб тут не було реклами? Ніяк?
А?
Реклама, це жарти.
Да.
Це просто робота монтажера на монтажі.
А я це просто заблюрити 5 секунд роботи.
Та знімай, як я, ну нічого не видно. Угу. Люди там твої леопард на інші дня.
Ні. Вона ще недавно, ну, вона походу дала в руки сильно раніше.
Це хотіла швидко.
Ну, перший день люди тренуються, дивляться, як підключаються. Ой, яке мале.
А покажіть нам ту
Давайте, може, я тоді зараз.
Давай.
Купляю ще. Готові? Давайте тоді зроблю. Давайте карточку і поповніть гривень на 50.
Два варіанти поповнення, 37 пунктів продажу на перший день. Завтра ми додаємо ще кілька пунктів і хочемо десь довести до кінця року в районі 100 пунктів продажу карток. Станом на сьогодні вже діє пунктів, які поповнювати можна через пункти EasyPay і через ці пункти. Це буде вже десь у нас орієнтовно 239 пунктів є вже на сьогодні, де можна поповнювати. Все, да? Все викинули, це все діло, да? Я рухаю, тоді дивлюся по цьому. Рухаємо, перевіримо цю карту. Має бути тут у нас 50 гривень, так? Все добренько. Йдемо на ту сторону, давайте перевіримо по терміналу.
Тобто ті 60 гривень, які ви заплатили за картку, вони одразу на баланс спадають.
Покажу, як перевіряти.
То ви можете ним розрахуватися.
Ні, 60 гривень на карту — це купляємо карту.
Ага.
І потім я попросив, щоб поповнити на 50.
Угу.
Ми зараз ідемо перевіримо.
І розумію, як це має.